декілька пунктів за шість хвилин. Вам доведеться сказати. Я сподіваюся, що мене буде час на це. Перша це і ми вже чули цілий ряд позицій, які були оголошені. Що ми всі повинні зробити свою роботу, колективний захід, як ми його називаємо. робить свою роботу. Україна робить свою роботу. І можливо найважчу і найжорстокішу частину роботи, але якщо ми хочемо розв'язувати проблеми, ми мусимо бачити не лише статтю 3, статтю 4, але кожна дієва особа в критичного середовища повинна робити свої частини, і речі працюють достатньо непогано а з тими недоліками, яких ми могли би очікувати в, таком, в таких рамках, друге, що хочу сказати, що дуже важливо, щоб були принципи цінності, навіть певний певний ідеалізм. Чому би не помріяти трошки, але з іншого боку, треба бути реалістами, і твердими тому, що нам треба рухатись вперед і спробувати робити те, що ми можемо зробити. це не означає, що підводить мене до третього пункту, що наша задача зараз це перемога війні. Україна. Повинна виграти, Росія повинна програти Uh, і потім треба буде зайнятися дивідендами, реконструкцією, щоб Росія відмовилася від зброї, але це все прагнення, і нам треба боротися за це, але це прагнення. Четверте, що я хочу сказати, і це зв'язано з реаліями. І це є плюсом, тому що я не хочу, щоб ми заходили в негативну частину настрою. Хто би коли небудь подумав у 2014 році? І після цього, що Крим буде буде стояти на кону сьогодні, Україна давела, що Крим можна повернути. Друге, чорне море. Хто би міг уявити? Що чорне море на рівні морському звільняється? Ми повинні зробити це саме на рівні повітря, тобто треба більше робити, щоб підносити все це до порогу Росії. Щоб у них не було такого відчуття, що та не хвилюйтеся, а це десь там відбувається. Нас не дуже турбує, що там в Україні руйнують. Ні, це нам шкодить напряму. Дуже важливо, щоб росіяни це розуміли, бачили, бачили і відчували, що вартість ціна цього зростає, і бачили стійкість українців, яка теж зростає. І п'яте, що я хотів сказати, це щодо самої війни. Так, війна повернулася до Європи. Ми вже говоримо про це. і, На жаль, мені доводилося говорити це деяким нашим партнерам, членам альянса. Декілька, неодноразово, принаймні три рази. Але зараз це це було. А зараз це довготривала повномасштабна війна високої інтенсивності є загрозою. Загрози для НАТО і європейських країн ми мусимо підготуватися. підготуватися до стримування за рахунок недопущення, але і також до за рахунок підтримки України. і шосте, що хотів сказати, це на жаль, Росія не зупиниться. Який її не зупинять, вона не зупиниться. Вона навчається, вона підніває рівень своїх амбіцій. Respect, вона деякі досягнення має, має, і в цьому сенсі я хочу not сказати: not не купувайте, не купуйте час росіянам. Немає такої речі як перерва. Немає Такої речі, як якась проміжна угода. Такого для Росії не існує і не може бути. треба. Геринг Подивіться на що відбулося з договором про звичайні збройні сили в Європі, що відбулося з Грузією. І ще 2022 рік. Повномасштабна війна. Вона має бути зупинена, НАТО стоїть на карті і Путін повністю мілітаризує зараз своє суспільство. І сьомий пункт. Це вже є гарна новина. Солідарність. Ви можете покладатися на це. Поверніться думками на два з половиною роки тому. Що би ми думали про це? Я думаю, що у нас більше солідарності доведено, ніж ми могли навіть подумати в той момент, що це взагалі можливо. Це гарна новина. Це не щось таке, що. Як даність приходить безпека чи оборона? Ні, це розбудовується і це реальність, і вона походить з наших суспільств. Так втома є, втома нам присутня, але саме від політиків залежить, як з нею мати справу через внутрішню політику, через ресурси, через маневрування і між політичною прийнятністю і розв'язанням робити речі, які фактично... тут ми мусимо покладатись на лідерство. чи демократія готова мати лідерів? Когось такого, як Потім? Ні, ні, ні ні, це слабкість. Хто би не перейшов? І робити, що хоче, коли президент і прем'єр вирішує, що хоче зробити. Це не демократія. Ось чому ми інституціоналізуємо демократію. Ось чому Україна прагне демократії – розбудувати спроможність, яка створює лідерство не через те, яка особа. Очолює там добре, якщо добре підготовлена харизматична особа. Але тут мова йде про саму демократію і лідерство взагалі. Отже, знов я маю сказати, що лідерство дуже важливо, і е, певні елементи е, втоми, які є звичайно природніми в такій тривалій війні високої інтенсивності.